Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Президент США Дональд Трамп не виключив зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Володимиром Путіним, але вважає, що організувати її буде нелегко. Про це повідомляє Fox News. Очільник Білого дому нагадав, що зупинив 7 воєн і хотів би зупинити війну між Україною та Росією. Він думав, що наче це буде легко, але насправді виявилося складним.
Ненависть між Зеленським і Путіним безмежна. Вони ненавидять один одного. Гадаю, все ж доведеться говорити мені. Ми так чи інакше владнаємо це питання. Путін і Зеленський настільки ненавидять один одного, що не можуть дихати. Тож мені доведеться втрутитися.
Президент США також прогнозує переговори між Україною та Росією, але не уточнив, в якому саме форматі вони відбудуться – в двосторонньому чи тристоронньому форматі.
Переговори будуть. Однак, ймовірно, мені доведеться втрутитися. Путін і Зеленський настільки ненавидять один одного, що практично не можуть говорити. Вони просто не здатні говорити одне з одним.
Щодо саміту Зеленського та Путіна, я нагадаю, що після двох раундів переговорів в Стамбулі делегації України та Росії заявили про намір організувати зустріч Зеленського та Путіна для розблокування мирного процесу. На початку вересня російський терорист та диктатор Володимир Путін заявив про готовність зустрітися з українським лідером, але наголосив, що Зеленський повинен приїхати в Москву і бути готовим до переговорів. Президент України відреагував на таку пропозицію скептично. В МЗС України пропозицію російського диктатора назвали несерйозною та неприйнятною, що є очевидним. Папа Римський вважає посередництво Ватикану між Україною та Росією малореалістичним. Глава католицької церкви Папа Римський Лев XIV заявив, що попри постійні заклики Святого Престолу до миру, місія Ватикану як прямого посередника у війні між Україною та Росією наразі є малоймовірною. Про це він сказав в інтерв'ю американському католицькому виданню «Крукс». У розмові з журналістами Папа Лев XIV провів чітку межу між двома поняттями: голос Святого Престолу, який закликає до миру, і роль посередника. Він зазначив, це зовсім різні речі. І друга, на мою думку, зараз набагато менш реалістична, сказав Папа Римський. Понтифік підкреслив, що Святий Престол від самого початку повномасштабного вторгнення докладає значних зусиль для збереження позиції нейтралітету. Папа, визнаючи, що деякі його висловлювання могли бути інтерпретовані по-різному, сказав наступне.
Святий Престол від початку війни докладає великих зусиль, аби зберігати позицію, яка, як би не було важко, залишається справді нейтральною, а не на боці однієї зі сторін.
Зараз розповім про оперативну інформацію від Повітряних сил Збройних сил України, яка з'являється у ніч на 15 вересня. Російські терористи, російські окупанти випустили по Україні 3 зенітні керовані ракети С-300 та 84 дрони різних типів з 5 напрямків. ППО збила більшість цілей, проте зафіксовані влучання. А як поінформували військові, цієї ночі для удару ворог використав дійсно 3 зенітні керовані ракети С-300 та 84 ударні безпілотники різних типів, серед яких близько 50 – це шахеди. Запуски здійснювалися з території Курської, Білгородської, Брянської, Орловської областей, також із району Міллерова та Приморсько-Ахтарська Російської Федерації. До відбиття атаки були, як завжди, залучені авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи Сил оборони України, за що ми їм вдячні щоразу. І станом на 9 ранку відомо, що сили протиповітряної оборони знищили або подавили 59 дронів камікадзе типу «Шахед», «Гербер» та безпілотників інших моделей над північним, південним та східними регіонами країни. Водночас зафіксовано влучання 3 ракет С-300 та 25 безпілотників прилетіло у 13 різних локаціях. Нагадаю, що у ніч на 15 вересня ворог атакував і Дніпропетровщину дронами камікадзе, 6 безпілотників збили саме сили протиповітряної оборони. Влучання зафіксовані в Юрівській громаді Павлоградського району. Також фіксувалося і те, що Російська Федерація вдарила ракетами по агропідприємству у Сумській області. Тобто ми бачимо, що країна-терористка продовжує свою агресію і не зупиняється ні перед чим.